За три місяці на карті України з'явиться нове водосховище. Верхня водойма Дніпро... Дністровської ГАЕС має збільшити виробництво електроенергії на станції вчетверо. Як іде будівництво, спостерігав Олександр Шилко.
За три місяці сотні вантажівок покинуть це поле, і воно буде залите водою. А поки що тут працюють у три зміни, дно встеляють шарами тканини, глини і плівки, щоб вода не підтопляла села. Поруч за дамбою вже є водосховище, але в результаті це озерце збільшиться в десятеро.
Ця перемичка тимчасова. Вона буде розібрана тридцять першого жовтня. І тоді ці гектари води будуть на двохсот гектарах, які ми повинні зробити.
Обсяг води зросте в шість разів. Під землею вже майже готові труби, через які ця вода надходитиме на станцію. Тунель заввишки сім з половиною метрів. Його для Дністровської ГАЕС будують київські метробудівці. Різниця лише в тому, що тут буде проходити не метро. Тунель буде вщент заповнений водою, вона литиметься вниз на турбіни, щоб виробляти електроенергію. Зал, де схована турбіна, нагадує нутрощі атомної станції. І не дарма. Цей гідроагрегат найпотужніший в Україні і замінює собою цілі ГЕС.
Это больше по мощности, это триста двадцать четыре мегаватт. Это больше по мощности, чем вся Киевская ГЭС, на которых двадцать агрегатов. И больше по мощности, если взять Ка-, э, Каховской ГЭС, где шесть гидроагрегатов.
Варимо таке на коліно.
Поруч на вулиці будують шахту, де може вміститися дев'ятиповерхівка. Тут поставлять другий агрегат, потім третій. Тоді Дністровська ГАЕС за потужністю зрівняється з блоком атомної станції.
Ротор гідроагрегата починає свої оберти.
А коли на станції поставлять сім турбін, ГАЕС перетвориться в найбільшу гідроакумулюючу станцію у Європі. Тільки на початок робіт на об'єкті піде вісім мільярдів гривень. Але чиновники кажуть, гроші швидко повернуться державі.
Взагалі в проєкті розраховано окупність цієї станції вісім-десять років.
Керівництво запевняє, що тут ніколи не буде затоплення, як у російському Кримську. Врахована і ймовірність землетрусів. ГАЕС витримає сім і вісім десятих бала за шкалою Ріхтера. Олександр Шилко, Марин Ботнар, Т С Н один плюс один, Новодністровськ.